Головне про події двадцять четвертого січня. Україна повернула тіла загиблих бійців. Путін готовий зустрітися з Трампом, а мазут із затонулих російських танкерів досяг Одеси. Докладніше далі. Внаслідок атаки ворожих Б П Л А на Київщину загинули три людини – чоловік у Глевасі та подружжя у Броварах, повідомив виконуючий обов'язки голови Київської О В А Микола Калашник. Тіла семисот п'ятдесяти семи загиблих військових повернули в Україну, повідомляє видання «Бабель». Мазут із затонулих російських танкерів «Волгонефть двісті дванадцять» і «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» у Керченській протоці досягнув Одещини, пише видання «Бабель». Після штормів мазут винесло на піщаний пересип у рекреаційній зоні Катранка біля Дунайського біосферного заповідника і Національного природного парку Тузлівські лимани. Безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Зе Ес У уразили один із найбільших російських ен пе зе, які задіяні у забезпеченні окупаційної армії – Рязанську нафтопереробну компанію. Також у російському Брянську знову атаковано завод «Кремній», який виготовляє комплектуючі для російської зброї. У Дії з'являться нові послуги для ветеранів і родин загиблих, повідомляє видання «Бабель». Через портал люди зможуть отримати статус інвалідності, що є наслідком війни, і статус члена сім'ї загиблих військових. Нові електронні послуги мають мінімізувати бюрократію. У Кремлі підтвердили, що російський правитель Владімір Путін готовий до контакту з президентом США Дональдом Трампом. За словами спікера Кремля Дмитрія Пєскова, Москва чекає сигналів. Водночас у Кремлі заявили, що російська агресія в Україні не залежить від світових цін на нафту. Так Пєсков відреагував на заяву президента США Дональда Трампа про те, що зниження ціни на нафту може покласти край війні в Україні. Лідер консервативного ха де ес, кандидат у канцлери Німеччини Фрідріх Мерц, заявив виданню Der Spiegel, що Україна має перемогти і повернути всю територію. За його словами, у випадку обрання канцлером серед його стратегічних пріоритетів буде справедливе припинення війни. Європейські посадовці заявили, що війська США мають бути серед потенційних миротворчих сил в Україні, пише видання Bloomberg. Перший сексуальний скандал в адміністрації Дональда Трампа. Кандидат на посаду глави Пентагону Піт Гегсет повідомив Сенатському комітету з питань збройних сил, що заплатив п'ятдесят тисяч доларів у рамках угоди про конфіденційність жінці, яка стверджувала, що він її сексуально домагався. Про це повідомив телеканал Сі Ен Ен з посиланням на відповідні документи. Також Трамп заявив в інтерв'ю каналу Fox News, що планує відновити контакти з лідером Північної Кореї Кім Чен Іном, зазначивши, що їхня співпраця у минулому була продуктивною. Сенат США затвердив нового директора Це Ер У. Ним став Джон Редкліф, пише видання The Hill. Посадовець працював директором національної розвідки під час першого терміну Трампа. Обидві партії схвалюють наміри Редкліфа боротися з комуністичною партією ка ен ер.
Мільярдери готуються до кінця світу. Американська компанія хоче побудувати до двадцять шостого року розкішний бункер для шестисот двадцяти п'яти найбагатших людей світу на випадок глобальної катастрофи, пише видання Daily Mail. Вартість вхідного квитка двадцять мільйонів доларів. У бункері передбачаються ресторани, критий басейн, боулінг та скеледром, а медична допомога надаватиметься на базі штучного інтелекту. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.